Привіт-привіт всім глядачам! Радий бачити вас на нашому каналі. Підписуйтесь, репостьте, лайкайте. А сьогодні ми продовжуємо огляд колекційних карток з італійських мотожурналів, наданих нам люб'язно нашим підписником і старим знайомим. І так, продовжуємо відкривати для себе світ мотосвіт. І я для себе, я надіюсь, і для вас відкриваю такі моделі мотоциклів, про які я, наприклад, ніколи не чув, і багато хто з моїх глядачів теж. І так, мотоцикл Террот. Франція, 1939 рік. Террот. Гоночний мотоцикл. Террот. Я так розумію, одноциліндровий. Поїхали далі. Далі я вам показую мотоцикл Гноме Н. Хноме. Хоне. Хоне. Коротше, читайте самі. Франція. 1936 рік. Цікавий мотоциклет, мені подобається. А вам? Поїхали далі. Монен Гьорн, Гьорн чи що? І хто тут там його теж? Французи. Не дивно, що я його не можу прочитати. Це ж, блін, французька назва італійською мовою написана. Да? 1938 рік. Ратьєр. Ратьєр. Чи як? Теж Франція, 60-й рік. Ух ти, а що тут там таке? Це ж МТшка, йо-моє, народ. Опозит. Дуже подібний до МТ. А я все думав, що совєтські інженери так модернізували К-750 і от зробили такий двигун. А це вони передерли знову ж, як завжди, з чужих мотоциклів. Причому, дивіться, це 60-го року мотоцикл, який вже повністю їздять і на змаганнях. А совєти зробили такий мотоцикл десь в 70-х, тобто такий 70-х, 80-х, певне, МТ. Може, 70-х. Так, читайте самі. Б'янкі чи що?
Італія, 1927 рік. Біянкі спортивний. Передачі на боках, на боку. Як в 49-му. Іжові. Хтось каже: "О, такий старинний мотоциклет. Передачі переключаються на боку". Так таких мотоциклів було багато, бачите? Що на боку передачі переключалися. НСУ. НСУ, так. Такий мотоцикл я, ну, таку модель я чув. 34-й рік, Німеччина, Германія. Герман, Герман. НСУ. Кому щось буде цікаво, поставити на паузу, роздивитися. Поїхали далі. Ньюмарк, Ньюмар, Нюмер. Читайте самі. Франція, 930 рік. 30-й рік. От так він виглядає з протилежної сторони. БСА. Так. Великобританія, 1936 рік. 36 рік. А дивіться, як подібний на сучасний чопер. Навіть той самий Харлей. Адлер, не чув теж такого мотоцикла ніколи. Напевне, Німеччина. Двохциліндровий і два карбюратори, правда? І явно гоночний. Трошки прискорюся. Читайте самі. 900, Італія, 1939 рік. Оце січкарня. Да. Спортивний мотоциклет. Поїхали далі. Харлі Девідсон Вла 45. А, по-моєму, ще був Вла 42, чи ні? 46-го року. Америка, Америка, голі баби. Такі мотоцикли, багато їх було по ленд-лізу поставлено в Радянський Союз. І, можливо, ще в когось такий десь в сараї валяється, так що дайте знати.
Може, договоримося. А може, ні. Цюндап. Цюндап К-750. 41 рік. А от вам прадід нашого К-750. Оце і є з коляскою, з возиком ззаді ще. Цюндап. От такого цюндапа зараз би відкопати в якогось діда. Це трошки грошей коштувало би. Цундап. Дивіться, які колеса в нього грубечі, як автомобіля тодішнього. Так і мені говорили старожили, що на ці мотоцикли резина підходила від «Москвича». Тодішнього періоду теж. І так. Саролія. Йошкін бабошкін. Бельгія, 36 рік. Спортивний гоночний мотоциклет. Йо-моє, знов відкриття. Рекс. Рікс. Коротше, читайте самі. 1939 рік. А це то там прибамбасів. Гляньте, скільки там всього намудрено. А бачок зовсім маленький. А так він виглядав з протилежної сторони. Точніше виглядає. Так. Блеріот чи що? Франція, 1919 рік. Дивіться, яка коляска прикольна в нього була. А колеса без шпиць. Оригінальне рішення. Подобається мені мотоциклет цей. Їдемо далі. Ох, йо. Так, все, я не буду читати, бо я не шару. Франція, 922 рік. Якийсь такий, як то якась турбіна в нього, чи що то таке за двигун.
Так, ФН. Фен. 1937 рік. Дуже похожий на Цюндап. А це Фен. Поняли? Бельгійський. Дуже схожий на Цюндап, на BMW Сахара. Дуже-дуже подібний. Так, їдемо далі. Знову 1938 рік, Франція. Важко прочитати, як він правильно називається. Не буду смішити народ. Думаю, ви собі прочитаєте. Дивіться, яка в нього коляска. Похожа на бомбу. І ще й затентована, і ззаді ще й возик з холодильником, певне. Французи придумали якого драпача. М? Так, дивіться. І того я моделі не знаю. Великобританія, 38 рік. А що то таке? Опозит? Опозит? Опозит. Чотирьохциліндровий, виходить, опозит. Бачите, дві люльки на свічку. Так. Знову Великобританія 1968 року. Ось такий мотоциклетик. І так, на цей раз хватить. До нових зустрічей. Продовжимо в слідуючому відео ознайомлюватися з колекційними карточками з італійських мотожурналів, наданих нам люб'язно нашим підписником. За що ми йому дуже дякуємо.